Нацполіція викрила учасників злочинної групи, які за понад п'ять з половиною мільйонів гривень обіцяли вирішити справу наркодилера.
Правоохоронці встановили спільників – подружжя киян віком сорок три та сорок чотири роки. Зловмисники звернулися до дружини підозрюваного в організації транснаціонального наркотрафіку із пропозицією вирішити питання щодо непритягнення його до кримінальної відповідальності.
Подружжя вимагало сто тридцять п'ять тисяч доларів. За гроші вони обіцяли сприяння в зміні запобіжного заходу та кваліфікації кримінального правопорушення, вчиненого чоловіком підозрюваної. п'ятдесятирічний організатор наркобізнесу раніше налагодив канал постачання кокаїну та гашишу з Іспанії та Нідерландів. У липні його затримали на одному з пунктів пропуску через державний кордон з наркотичними речовинами на понад чотири мільйона гривень за цінами чорного ринку. Поліцейські провели чотири обшуки за місцями проживання фігурантів та в транспортному засобі. За результатами виявили та вилучили нарковмісні лікарські засоби, мобільні телефони, банківські картки, готівку в національній та іноземній валюті на загальну суму триста сімдесят тисяч гривень, тисяча триста п'ятдесят імітаційних купюр номіналом сто доларів, чорнові записи, зброю та боєприпаси. Правоохоронці затримали обох членів злочинної групи. Вони під вартою. Нацполіція викрила учасників злочинної групи, які за понад п'ять з половиною мільйонів гривень обіцяли вирішити справу наркодилера.
Правоохоронці встановили спільників – подружжя киян віком сорок три та сорок чотири роки. Зловмисники звернулися до дружини підозрюваного в організації транснаціонального наркотрафіку із пропозицією вирішити питання щодо непритягнення його до кримінальної відповідальності.
Подружжя вимагало сто тридцять п'ять тисяч доларів. За гроші вони обіцяли сприяння в зміні запобіжного заходу та кваліфікації кримінального правопорушення, вчиненого чоловіком підозрюваної. п'ятдесятирічний організатор наркобізнесу раніше налагодив канал постачання кокаїну та гашишу з Іспанії та Нідерландів. У липні його затримали на одному з пунктів пропуску через державний кордон з наркотичними речовинами на понад чотири мільйона гривень за цінами чорного ринку. Поліцейські провели чотири обшуки за місцями проживання фігурантів та в транспортному засобі. За результатами виявили та вилучили нарковмісні лікарські засоби, мобільні телефони, банківські картки, готівку в національній та іноземній валюті на загальну суму триста сімдесят тисяч гривень, тисяча триста п'ятдесят імітаційних купюр номіналом сто доларів, чорнові записи, зброю та боєприпаси. Правоохоронці затримали обох членів злочинної групи. Вони під вартою.